І ніхто не запитає, як ти живеш, чи тобі допомогти, чи ти маєш, чи не маєш, чи щось тобі треба дати. Ніхто.
Серед добротних будинків на околиці Луцька зачаїлася неприглядна хатинка зі старими вікнами на порослому травою подвір'ї без паркану. Саме сюди, в його крихітну частину, оселилася десять років тому Софія Іванівна після того, коли її родина продала квартиру через борги. З тих пір і виживає на чотири тисячі гривень пенсії, все, що має після років роботи соцпрацівницею.
А в мене було п'ятнадцять е, тих, що я обслуговувала, і сорок людей було закріплених, і треба було до них і до всіх. А я велосипедом. А я як спортсмен була.
Після життєвих випробувань пані Софія була змушена залишити роботу та, поки дозволяло здоров'я, підробляла на полях. Але стало геть складно, коли вісім років тому поховала чоловіка. Із рідних лише син із другою групою інвалідності, який живе окремо, тож пані Софія сама веде господарство і живе як може в частині хати без газу та опалення.
Холодно теж.
Оббила вікна пленкою, то як почалась на початку війни, бачите? Бо казали там по новинах, що треба вбивати. То я вбила і мені і тепло, не дуже, не дує крепко, бо вікон пластикових нема. Нема. Отака, отака у нас система. Водичку набираю зимою, воду в коло-, в колонці. Ну, зробила, підвела, бо як заселились, не було води. Набираю каністри, багато набираю води, бо як мороз, водичка примерзає. Все. А я наберу в запас, там п'ятдесят літрів наберу, то мені на деякий час є. А потім, як потепліє, вона розмерзається. Так ми живемо. Коли ще люди після війни так жили, а я зараз так живу.
Влітку, каже жінка, ще куди б не йшло, але період зими найважче для лучанки, тож часто пані Софія ходить грітися та поїсти до будинку молитви.
А я рахую, ну а як ти там живеш? Май мені, кажу, добре. А мені добре. Хліб маю. Ну, мені якби зими не було, то може б можна було б ще.
Як даєте раду зимою? Десять років ви тут живете. Як?
Отак. У мене дубльонка там є, у мене сарайчик є. То було такі роки, зараз то нема такої зими, а було такі роки, що я вдягала зимою дубльонку.
Спати вночі.
Бачите, уги, такі маю уги теплі, ну на гуманітарці купила. Уги вдягалася, рукавички теплі мала.
Рукавички теплі, були моменти і такі навіть.
У департаменті соціальної політики запевнили, що обов'язково зв'яжуться з лучанкою та, можливо, підключать її до соціальних послуг.
Е, Софії Іванівни ми однозначно зараз передзвонимо, більш детальніше розпитаємо, яка ситуація, чи є в неї род, ну, родина, чи, можливо, десь, чи вона взагалі самотня.
Тим часом синоптики обіцяють, що стовпчики термометра будуть падати. Не за горами зима. Якою вона буде для самотньої літньої жінки в будинку без опалення, якщо не буде сторонньої допомоги, питання відкрите.